Село Максимільянівка за лічені кілометри від лінії фронту. Цей населений пункт росіяни нещадно криють з артилерії та засипають бомбами. І це все вороже залізяччя летить на голови місцевих мешканців, які ще й досі не наважуються покинути домівки. Єдина їхня підтримка – це гуманітарна допомога. Її доправляє екіпаж поліції «Білі Янголи».
У селі Максимільянівка, що на Донеччині, окупанти не залишили жодної вцілілої хати. Здається, що життя у цьому побитому російськими снарядами та дронами населеному пункті вже неможливе. Але в понівечених будинках і досі залишаються люди.
дванадцять осіб, які лишаються на краю села, у найближчій точці до села Георгіїв, там, де фактично вже йдуть бойові дії. Ну, від їх домівок та безпосередньо до позиції буквально декілька сотень метрів.
Здрасте.
Здрасте вам.
Набори продуктові привезли. Як тут справи у вас?
Ой, та погано.
Росіяни без зупину криють цивільні хати з артилерії та скидають людям на голови бомби.
А ви по підвалах, да?
Та ні, поки в хаті.
У вас здесь в общем сколько человек в этом доме?
Двое, четверо.
Если я же говорю, если по домам, получается девять домов.
У селі немає світла і не працює жоден магазин. Тому пакунки з овочами та хлібом від білих янголів для цих людей справжній порятунок.
Походу, дальняя сюда сильно уже перебивает. Не, ночью, правда, проснулись, а прилеты были близко, оделись, приготовились.
Дуже хороші.
Не дай бог раненые или не дай бог какие-то там заболевания. Звоните сразу, чтобы мы могли вовремя отреагировать.
Трохи далі, в центральній частині Максимільянівки, кілька родин вже не ризикують жити по домівках і облаштували тимчасовий прихисток у підвалі.
Здравствуйте. Здрасте. Ну, та це хлопці передали тут хлібець, та вони поїхали далі.
У селі не стихають вибухи, а у небі дзижчать ворожі дрони. Але попри все в Максимільянівці живуть півсотні мешканців. І хоч евакуація відбувається чи не щодня, місцеві не поспішають виїжджати. І наслідки трагічні. Днями на порозі власного будинку російський снаряд убив сімдесятип'ятирічну жінку. Ще одне літнє подружжя поліцейські відвезли до лікарні із різними травмами.
Це крило від каба, а російською це звучить як управляємий модуль планування корекції. Саме цей прилетів вчора вночі, його витягнули білі янголи прямо з вирви, яку зробила п'ятисоткілограмова бомба. А у нас по сусідству з такими вбивчими крилами лежить корм для наших пухнастих друзів.
Цей шматок ворожого залізяччя поліцейські відвезуть на експертизу, а дорогою заїдуть в ще один зруйнований росіянами населений пункт Донеччини, аби допомогти не лише людям, а й покинутим через війну голодним тваринам. Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».